Як приготувати курячі сердечка? Показую. Приготуємо сердечка в азійському стилі.
Для початку нам потрібно їх зачистити. Для цього просто відрізаємо сухожилки і видаляємо залишки крові. Далі переходимо до маринаду. Додаємо сіль, перець, оливкову олію, соєвий соус, 1 зубчик чеснику та 10 г лимонного соку.
Перемішали і залишаємо маринуватись на 15 хвилин.
А тим часом підготуємо наступні інгредієнти. Для початку почистимо імбир. Найкраще це робити ложкою, для цього візьміть звичайну або чайну ложку і чистіть шкірку. Так виходить в рази швидше і економніше. Далі нам потрібно порізати імбир та часник маленькими кубиками. Щоб зробити це швидко, нарізаємо на слайси, накриваємо плівкою і відбиваємо кухонним молотком. І за лічені секунди у вас виходить ідеально міленький кубик. Далі мілко нарізаємо зелену цибулю і на сильно розігріту сковорідку відправляємо 1 столову ложку олії. Далі невеликими порціями відправляємо серця без маринаду і обсмажуємо 30 секунд з кожної сторони. Після того, як додали, не чіпайте їх, дайте їм обсмажитись. Після того, як обсмажили, знімаємо з сковорідки.
І на цій самій сковорідці, друзі, ми готуємо соус.
Додаємо олію і обсмажуємо часник з імбирем. Далі додаємо 4 столових ложки соєвого соусу, трішки водички і 2 столових ложки меду.
Тепер, друзі, випаровуємо соус, щоб він став трішки густішим.
І як тільки соус став густішим, відправляємо сердечка разом з маринадом. Далі додаємо розведений кукурудзяний крохмаль, доводимо до кипіння, соус стає густішим і покриває кожне сердечко з цим прекрасним соусом. Подаємо до столу з зеленою цибулею та смаженим білим кунжутом.
Обов'язково збережіть собі рецепт, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Реально, дуже смачно.